Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
Немає жодної потреби бути чарівним, коли ти не маєш статків. Романтика – привілей багатих, а не ремесло безробітних. Бідним належить бути людьми практичними й прозаїчними. Мати сталий прибуток куди краще, ніж бути чарівливим. Ось великі істини сучасного життя, яких Г'юї Ерскін так ніколи й не збагнув. Бідолашний Г'юї. Розумом він, слід визнати, не вельми вирізнявся. За все своє життя він не сказав жодної блискучої чи бодай уїдливої фрази. Зате був напрочуд вродливий. Пружне каштанове волосся, чітко окреслений профіль і сірі очі. Він однаково подобався і чоловікам, і жінкам, і мав усі таланти, окрім одного – заробляти гроші. Батько заповів йому свою кавалерійську шаблю та історію Піренейської війни у п'ятнадцяти томах. Першу Г'юї повісив над дзеркалом, другу поставив на полицю між довідником Рафа та журналом Бейлі і жив на двісті фунтів річно, що йому виділяла стара тітка. Він спробував усе. Півроку покрутився на біржі. Та що робити метеликові серед биків та ведмедів? Трохи довше торгував чаєм, але невдовзі втомився від пеко та сушонгу. Тоді спробував продавати сухий херес. І це не пішло. Херес виявився занадто сухим. Зрештою, він став ніким, примилим, ні до чого нездатним молодиком із бездоганним профілем та без жодного ремесла. На довершення всього він був закоханий. Дівчину, яку він кохав, звали Лора Мертон, і була вона донькою відставного полковника, котрий втратив в Індії і добру вдачу, і добре травлення, та так ні того, ні іншого й не віднайшов. Лора обожнювала Г'юї, а він ладен пив цілувати шнурівки її черевички. Вони були найгарнішою парою в Лондоні і не мали за душею ані пенні. Полковник дуже прихильно ставився до Г'юї, але й чути не хотів про заручини. «Приходь до мене, хлопче, коли матимеш свої десять тисяч фунтів, тоді й побачимо», – казав він. І в такі дні Г'юї ходив вельми похмурий і мусив шукати ради в Лори. Якось уранці, прямуючи до Голланд-парку, де мешкали Мертони, він завітав до свого великого друга Алана Тревора. Тревор був малярем. Власне, мало кому в наші дні щастить цього уникнути. Але він був і митцем, а митці – то велика рідкість. Особисто ж він був дивак і шибайголова, з рябим обличчям і рудою скуйовдженою бородою. Проте, коли він брав до рук пензель, він був справжнім майстром, і за його картинами всі ганялися.
Спершу, слід визнати, Г'юї привабив його виключно своєю вродою. «Єдині люди, яких варто знати художникові, – казав він, – це люди одночасно бет і бо. Ті, на кого дивитись є мистецькою втіхою, а розмовляти з ким – інтелектуальним відпочинком. Денді та красуні правлять світом, чи принаймні мали б правити». Проте, пізнавши Г'юї ближче, він полюбив його не менше за його світлу життєрадісну вдачу та шляхетну відчайдушність і надав йому право постійного входу до своєї майстерні. Зайшовши, Г'юї застав Тревора за останніми мазками на дивовижній картині жебрака в натуральну величину. Сам жебрак стояв на помості в кутку студії. То був зморщений старець з обличчям, наче зім'ятий пергамент, і найжалібнішим виразом. На плечі йому було накинуто груба брунатна накидка, геть пошматованої у дірах і заново підбиті, і однією рукою він спирався на сукувату палицю, а другою простягав пом'ятого капелюха по милостиню. «Яка дивовижна модель!» – прошепотів Г'юї, тиснучи руку другові. «Дивовижна модель!» – вигукнув Тревор на повнен голос. «Ще б пак, таких жебраків не щодня зустрінеш. Une trouvaille, mon cher! Живий Веласкес! Боже мій, який би офорт зробив із нього Рембрандт!» «Бідолаха», – сказав Г'юї, – «який у нього нещасний вигляд. Але, гадаю, для вас, художників, його обличчя – то його капітал». «Звісно», – відповів Тревор, – «жебрак не повинен мати щасливого вигляду, чи не так?» «Скільки отримує модель за позування?» – спитав Г'юї, зручно вмощуючись на дивані.
Шилінг на годину. А скільки ти отримаєш за свою картину, Алане? О, за цю дві тисячі. Фунтів? Гіней. Художники, поети, лікарі завжди отримують платню в гінеях. Ну, я вважаю, модель заслуговує на відсоток, вигукнув Г'юї, сміючись. Вони працюють не менше за тебе. Нісенітниця, нісенітниця. Та ти поглянь лишень, скільки мороки з одним лише накладанням фарби, та ще й цілий день стояти біля мольберта. Тобі легко говорити, Г'юї, але запевняю тебе, бувають миті, коли мистецтво сягає поважності простої фізичної праці. Та не базікай, я дуже зайнятий, викури сигарету й сиди тихо. За якийсь час увійшов слуга і сказав Тревору, що його хоче бачити рамник. «Не тікай, Г'юї», – сказав той, виходячи, – «я за мить повернуся». Старий жебрак, скориставшись відсутністю Тревора, на хвилину присів відпочити на дерев'яну лаву позаду себе. Він мав такий самотній і злиденний вигляд, що Г'юї не міг не пошкодувати його і поліз до кишень подивитися, скільки в нього грошей. Все, що він знайшов – один соверен та кілька мідяків.
Старий неборака, подумав він, йому це потрібніше, ніж мені, хоч це й означає два тижні без кебів. І, перетнувши студію, він вклав соверен у руку жебрака. Старий здригнувся, і ледь помітна усмішка промайнула на його зів'ялих вустах. «Дякую, сер», – сказав він, – «дякую». Тоді повернувся Тревор, і Г'юї попрощався, трохи червоніючи від свого вчинку. Він провів день із Лорою, дістав від неї чарівну догану за своє марнотратство і мусив іти додому пішки. Того ж вечора, десь об одинадцятій, він зазирнув до клубу «Палітра» і застав Тревора, що самотньо сидів у кімнаті для куріння, попиваючи гок із зельтерською водою. «Ну що, Алане, закінчив картину?» – спитав він, запалюючи сигарету. «Закінчив і в раму вставив, хлопче мій», – відповів Тревор. «І, до речі, ти здобув перемогу. Той старий натурник, якого ти бачив, просто закохався в тебе. Я мусив йому все про тебе розповісти, хто ти, де живеш, який у тебе дохід, які перспективи». «Любий Алане», – вигукнув Г'юї, – «він, мабуть, уже чекає на мене біля мого дому. Та ти, звісно ж, жартуєш, бідолаха, як би я хотів чимось йому допомогти. Це жахливо, що люди бувають такими нещасними. У мене вдома є купа старого одягу, як гадаєш, він би взяв, адже його лахміття просто розлазилося». «Але він має в ньому неперевершений вигляд», – сказав Тревор. «Я б за жодні скарби не став малювати його у фраку. Те, що ти звеш лахміттям, я зву романтикою. Що для тебе злидні, для мене мальовничість. Проте я передам йому твою пропозицію». «Алане», – сказав Г'юї серйозно, – «ви, художники, безсердечні люди». «Серце митця – це його голова», – відповів Тревор. «І до того ж наше діло – зображати світ таким, яким ми його бачимо, а не виправляти таким, яким ми його знаємо. À chacun son métier. А тепер розкажи, як там Лора. Старий натурник неабияк нею цікавився». «Ти ж не хочеш сказати, що говорив з ним про неї?» – спитав Г'юї. Ще б пак, він знає все і про невблаганного полковника, і про чарівну Лору, і про десять тисяч фунтів. «Ти розповів тому старому жебракові всі мої особисті справи?» – вигукнув Г'юї, почервонівши від гніву. «Любий мій хлопче», – сказав Тревор, усміхаючись, – «той старий жебрак, як ти його звеш, один із найбагатших людей у Європі. Він міг би завтра купити весь Лондон і навіть не перевищити ліміт на своєму рахунку. Він має будинок у кожній столиці, обідає на золотих тарелах і може, коли забажає, завадити Росії почати війну». «Що ти верзеш?» – вигукнув Г'юї. «Те, що кажу», – відповів Тревор. «Старий, якого ти бачив сьогодні в студії, був барон Гаусберг. Він мій великий друг, купує всі мої картини і таке інше, а місяць тому замовив мені свій портрет в образі жебрака. Que voulez-vous la, la fantaisie d'un millionnaire». І мушу сказати, він мав величний вигляд у своєму лахмітті, чи радше в моєму, то старий костюм, який я придбав в Іспанії.
Барон Гаусберг. Вигукнув Г'юї. Боже милостивий, я дав йому соверен. І він упав у крісло, сам утілений розпач. Дав йому соверен. Гукнув Тревор і затрясся від реготу. Любий мій хлопче, ти його більше ніколи не побачиш. Son affaire, c'est l'argent des autres. Ти міг би й сказати мені, Алане, похмуро мовив Г'юї, а не дозволяти виставляти себе таким дурнем. Ну, по-перше, Г'юї, сказав Тревор, мені й на думку не спаду, що ти отак бездумно роздаєш милостиню. Я можу зрозуміти, коли ти цілуєш гарненьку натурницю, але щоб дати соверен потворному, їй богу, ні. До того ж, сьогодні я, правду кажучи, нікого не приймав, і коли ти зайшов, я не знав, чи Гаусберг хотів би, щоб я назвав його ім'я. Сам розумієш, він був не при повному параді. Яким же телепнем він, мабуть, мене вважає, сказав Г'юї. Ані трохи. Він був у пречудовому гуморі, коли ти пішов. Усе хихотів собі під ніс і потирав свої старі зморщені руки. Я не міг збагнути, чому він так докладно про все розпитував, але тепер мені все ясно. Він вкладе твій соверен у справу, Г'юї, виплачуватиме тобі відсотки кожні півроку і матиме чудову історію, щоб розповідати після обіду. Який же я невдаха, пробурчав Г'юї. Найкраще, що я можу зробити, це піти спати. І, любий Алане, нікому не кажи, я ж не насмілююсь і носа показати на Роу. Дурниці, це робить найвищу честь твоєму філантропічному духу, Г'юї, і не тікай, викури ще сигарету і можеш говорити про Лору скільки завгодно. Проте Г'юї не залишився, а пішов додому, почуваючись дуже нещасним і залишивши Алана Тревора помирати від сміху. Наступного ранку, коли він снідав, слуга подав йому картку, на якій було написано «Мосьє Гюстав Науде, de la part de месьє ле барон Хаусберг». Мабуть, прийшов по вибачення, сказав собі Г'юї і звелів слузі запросити відвідувача. До кімнати увійшов літній пан в золотих окулярах із сивим волоссям та з легким французьким акцентом промовив: «Чи маю я честь звертатися до мосьє Ерскіна?» Г'юї вклонився. «Я прибув від барона Гаусберга», – провадив той. «Барон? Благаю вас, сер, перекажіть йому мої найщиріші вибачення», – пробелькотів Г'юї. Барон, сказав літній пан з усмішкою, доручив мені передати вам цього листа, і він простягнув запечатаного конверта. На конверті було написано «Весільний подарунок Г'ю Ерскіну та Лорі Мертон від старого жебрака», а всередині був чек на десять тисяч фунтів. Коли вони одружилися, Алан Тревор був боярином, а барон виголосив промову за весільним сніданком. «Моделі-мільйонери», – зауважив Алан, – річ доволі рідкісна, але, їй-богу, мільйонери взірці ще рідкішеніша.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.